Всім привіт! З вами СМА Львів.ua. Сьогодні будемо клеїти шкло, захисне скло на Samsung G531. Принесли нам новий телефон, ось він ще запакований, зараз ми його розпакуємо, включимо, наклеїмо захисне скло, покажемо, як це відбувається, як це зробити. Для чого клеїти захисне скло? Для того, щоб вберегти в першу чергу екран вашого телефону від подряпин, від сколів, від ударів, адже коли він падає або вдаряється, в першу чергу буде битися захисне скло, яке не є таким дорогим, як, наприклад, сенсор для вашого телефону, а телефон залишиться цілий. Приклади можете подивитися у інших відео на наших каналах, де вже бували випадки, що коли падав телефон, било шкло, а телефон залишався цілий. Приступимо. Так, відкриваємо коробку. Про телефон говорити не буду. Це ви зможете подивитися в іншому місці, про його характеристики і так далі. Нас цікавить зараз саме поклейка захисного скла. Ставимо батарейку. Дуже розумно люди роблять, коли тільки при купівлі телефону одразу ж його захищають. Купують чохли, шкло, плівку і так далі. Тому що бувають випадки, коли людина купує телефон, ходить собі з ним, потім пізніше куплю, пізніше, а потім вже коли пізніше це приходить, вже нема куди плівку клеїти. Сенсор весь поцарапаний і вже сенсу її клеїти немає. Давайте його включимо. Так, завібрував, знімаємо заводське захисне шкло, захисну плівку, перепрошую. Вкладаємо її в бік. Так, задню кришку монтуємо на місце. Ось прошу. Новенький G531. Так, нас цікавить зараз, як нам його захистити. Захисне шкло. Почитаємо, що пише на упаковці. Складається воно з трьох шарів, тобто воно захищає від міцності, не розлітається при ударі. Тобто є спеціальна плівка для того, щоб не було дрібних крихт скла, коли воно розбивається. Воно дуже тонке, товщина його 0,3 мм всього. Прошу. Має заокруглені кути, тобто дуже приємно його носити, воно не відчувається, що воно є на телефоні. Зараз я вам все покажу. Ззаді є інструкція, як його клеїти, то що я вам зараз буду показувати.
Особливо тверда поверхня, олеофобне покриття. Олеофобне покриття — це означає, що на ньому менше залишаються відбитки пальців. Підходить для чутливих екранів, тобто не зменшує чутливості сенсора. Особливо прозоре, тобто ніяк не спотворює кольорів самого телефону. Приступимо до наклейки. Що ми маємо в коробці? Маємо саме захисне шкло в захисному такому футлярчику. І маємо дві серветки. Для чого ці дві серветки? Ну, одну ми зараз не будемо використовувати, але я вам відкрию і покажу, для чого вона. Є серветки wet and dry, тобто вологі і сухі. Волога серветка — це для того, щоб протерти ваш телефон від бруду. Ну, наш телефон чистий, тому що він з коробки, тому витирати його не буду. Вона волога. Не знаю, чи вам видно чи ні. Друга серветка суха, щоб потім насухо його відповідно витерти. Це все йде в комплекті, тобто нічого вам особливого не потрібно більше. Так, дивимося на наш телефон. В першу чергу при наклейці скла я рекомендую, перш ніж витирати його, чи клеїти, чи здирати, приміряти. Щоб ви собі зорієнтувалися, як воно має віддалятися від краю і так далі. Шкло, воно має один захисний шар, який ми будемо здирати, там де циферка 1. Ми його будемо відривати і оцією стороною якраз клеїти на телефон. Тому отак ми його і приміряємо. Так, отак можливо, щоб було краще видно, щоб не блікувалося. Приміряємо. Дивимося, як має виступати, як має кнопка відступати, як мають відступати динамік і так далі. Коли ви зорієнтувалися, як це все має відбуватися, як це все має бути, добре очищуємо поверхню сенсора від усього пилу, бруду і так далі. Тобто не має бути жодної пилинки, тому що якщо вона лишиться під шклом, може залишитись повітряна бульбашка, яку потім дуже важко буде звідти забрати, потрібно буде відклеювати шкло і так далі. Так, все добре витираємо. Жодної пилинки у нас не повинно бути. Шкло набагато легше клеїти, ніж захисну плівку, тому що його не потрібно так розгладжувати, воно має тверду структуру порівняно з плівкою і монтується воно легше, ну, принаймні для мене. Ось, прошу, маємо очищений повністю дисплей, без жодної пилинки. І починаємо монтувати на нього наше скло. Відриваємо захисний шар. Ось.
І цією стороною ж підставляємо. Дивимося, щоб рівно воно стало, щоб шкло не зайшло на бортики, адже якщо зайде, воно не приклеїться гарно. Коли бачимо, що все рівно, опускаємо його і проводимо пальцем посередині. Як ви бачите, повітря саме все вийшло. Шкло змонтоване. Протираємо його, щоб витерти залишки повітря, залишки клею, щоб гарно розгладилось. Все. Шкло наше ідеально наклеєне, ваш телефон захищений від ударів, від подряпин. Менше залишається відбитки пальців, ніж на звичайному шклі. Кругленькі кути, як і писала на коробочці, тобто воно не буде зачіплятися ні в кишені, за одяг. Ну і, звичайно, перевіримо. Повністю ніякого немає спотворення кольорів. Повністю все чудово працює. Сенсор з першого разу реагує на дотик. Жодних проблем. Купуйте скло у СМА, також як і інші аксесуари. Ми гарантуємо м'якість і довгу службу наших аксесуарів. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!